Я в Чернігові сьомий рік живу. Просто люди, переїжджайте в невеличкі, комфортні міста. Ви бачите, як у Києві вранці, щоб заїхати в Київ, це, ну, годину, Та, це, ну, це не життя.
Та будь-коли насправді.
А ці корки, пробки, ці
Постійні ремонти на мостах.
І постійно люди знервовані. Я сам був такий весь, як сірник. Я це вже другий в мене спроба заїхати в Чернігів. Перший був 73-й рік. Я після технікуму тут знайшов роботу, от, на ТЕЦ. От, я ж не зразу став зіркою, я був приборист, черговий приборист, КІП ІА. Знаєте, що таке КІП ІА?
Ні.
Запам'ятайте, контрольно вимірювальні прибори і автоматика. А потім захотілося мені в театральний інститут. І якось так у мене вийшло зразу в Київ. І я так далі вже пішло, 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 пішло.